Так, добрий ранок. Ну, не добрий. Привіт. Кутю-кутю. Школьник в школі. А ми починаємо знову. Знову новий день. Починаємо. Замовлень багато, вони на невелику кількість розсади. Е, одразу писав, е, що тим, хто замовляє, що виконано буде сьогодні або завтра. Тобто я не розумію поки що, е, чи не можу зорієнтуватись по часу, е, скільки часу займе виконання всіх оцих взятих замовлень. Е, ну, будемо робити в звичному режимі з звичною швидкістю. Так, почнемо з клері. Одразу в роботу береться два замовлення. Одне двадцять клері, там більш нічого нема. І тридцять клері. Буду наривати п'ятдесят. А, треба так робити, щоб не бігати зі шлангою між ділянками. На одній ділянці працюємо, там побільше, переходимо на іншу. Працюємо побільше. Звичайно, в такому плані замовлення, де багато одиниць розсади замовлено, краще, тому що ти просто працюєш з одною ділянкою. В общем, вчора я відправляв посилки і під кондиціонером стояв, якось так довго все, блін, надуло. Надуло, коротше, в шию. Шию не можу нормально повертати, больно. Ну нічого. Випив уже якусь там таблетку. У мене з шиєю проблеми і бувають, то пару раз на рік, це я остеохондроз чи якось так. Так, що там, красота. Не впевнений, що тут є п'ятдесят, але впевнений, що тут явно більше тридцяти. О, блін, налилось на руку, поки показував. Відвернулась мама на пів секунди. Оцей малюк зірвав листок і почав їсти виш... з вишні і подавився. Ну як так? По-моєму, з нею стає сложніше в цьому плані. Вона более, более така стала ловка.
Да все.
Да, да. Так. Усьо, я притащив клері, нам надо тридцять і двадцять. Я не знаю, хватить там чи ні. Доривати ще, ще чи ні, щоб це здача потім буде. Знаєте, на що вона так дивиться, глаз не зводить? О. Кс-кс. На няк-няка. Да? Альбіон, який не дав. Не дав чортової розсади.
Що за ягоди все, диви. Ось все.
Де ще?
Воно.
Надо убрати цю коробку, її вітром унесло ще в перший день.
А ось тут диви, яка крупна.
Так візьми, скушай. А ну показуй, як кушаєш.
По ягодку?
Да.
Вона ж не меда.
Що вона мита дождем?
М.
Ще шукай. Ось все.
Воно і ослаб, і воно. Блін, воно подивись, яка.
Це при тому, що ми йому вообще нічого... Блін.
Хай Арінки буде.
Мені одну можна?
Ну, конечно, ось сюди дивись, скільки. Гля. Ти так зірви, нарви жменьку.
А його, ну, а, так тут його можна назбирати мисочку.
Ммм.
Сладкий.
Боже. Ощущение, наче первый раз в жизни ем клубнику.
Хай буде, я на следующий год хай вона тут росте.
сто десять сделали. <clears throat> У мене ще є буквально двадцять хвилин, щоб упакувати. І надерти клері. Е, Дружина пішла вкладати ляльку. А щоб коли я поїду в школу, вона обробляла клері. Ну, каже, світ виключать, давай наривай. Натягав клері. Я думаю, тут вибереться порядка штук сімдесят. Поїхав в школу. Друзі, до речі, дякую всім, що відгукнулись на мою, на моє прохання ставити лайки і не мотати відео. Результати вчорашнього відео набагато краще, ніж попередніх, тобто активність є. Дякую, що чуєте і допомагаєте.
Привет всем.
Ти ж почула, що з понедільника у нас міняється графік, і ти будеш в школі тепер подовше?
Да.
Ти готова? Все в порядку? Ну все, дивись, на вихідних хорошо віддохнеш. Папа постарається зробити твоїх любимих крилишок на, ну, шашлик, поняла? Трошки тебе порадувати. З понедельника вже будеш работать по повній програмі в школі, ясно?
Кушала?
Вона скушала пусть пусті пачечки з-під круасанів.
Ти два з'їла?
Не кормили дітей в школі, я в шокі.
Ти ні з ким не ділилась?
Короче, опять взял я той карандашик з тим, з підставками під пальчики.
Ага. У мене ручка цибульки.
Цей. Ти закончила?
Да.
Быстро, наверное, закончила.
Дуже швидко вже й борщ заварюю.
А Лякан спить?
Да.
Понятно. Ну все, я переодеваюсь, пігнав. Пігнав.
Пігнав?
Пігнав рить. Ой, нарубала, красиво поставила, все, все в воді, корні в воді. Клері. Зараз буде замовлення, треба додати до нього альби. Якраз цю клері візьму. Я припер клері.
Я брокколі.
<laughs> Такі манюсінькі.
Чи як там? Брюссельська.
Ніколи такої поганої ще не було, да, малий?
Ага.
Капець. А, чотири замовлення виконано, але у мене ще їх там, мабуть, з десяток. І зараз ідемо їсти. Будемо продовжувати. В мене кончились коробки. Вибачте. Так, по хавці у нас таке. Борщик з крилишками курячими. А, тепер переживаю, що прийдеться в коробки нової почти класти. Коробки позаканчувались. Буду коробки нової почти використовувати. Обожаю дивитися, як вона їсть. Гля, гля, втикає.
Вітер.
Опа.
Каже, вітерок, да?
Ам-ам. Ам-ам.
Каже, ти ж на мене камеру наставив.
Ще ми не п'ємо воду, граємося з Оскою, да? Да?
Моя прелесть. Так, беремо чотири замовлення одночасно, тому що вони майже ідентичні. Альба Клері, Альба Клері, Альба Клері і так далі. Сумарно сто шістдесят клері, сумарно сто шістдесят Альби. А, більше ми не встигнемо, якщо навіть цей, навіть ці багато часу займуть. А, залишиться два замовлення. А, я попереджав про те, що відправлю, ну, всім писав, що відправка або сьогодні, або завтра. Оці два замовлення в першу чергу виконую завтра. Я назову імена замовників, ви зрозумієте, про кого я кажу, щоб не переживали. Продвигаємося. Быстро я наносив, правда? А знаєш почему?
Дуже быстро.
Потому що це новий рядок, во-первых, з краю воно якось всегда. Якось, воно поняла? Росте, росте кучно дуже, отак прям одна під одною. І я прям жмутом вириваю по п'ять, по шість, по сім штук.
Хорошо.
Старший. Дружина заставляє Аріну старшу поїсти клубничку, ту, що ми знайшли. Так, каже, я щас не хочу. Вона, жінка каже, так, потім же ж типа не буде клубники. Вона каже, я куплю. Думаю, от гімно мале. А потім вспомнив. А потім вспомнив, що у неї ж є деньги. А знаєте, за що у неї, откуда у неї деньги? Вона зібрала по той фундуку ті орешки, коротше, що у нас ростуть. Збирала, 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 збирала. Дружина видала об'яву на O L X чи там куди. І двоє людей замовили там на сімсот гривень, по-моєму, по вісімдесят гривень кілограм. Продавали на сімсот гривень. Я відправив по новій пошті ці горіхи. Ви представляєте? Дитині шість років. Ржем з того, як пищить мале.
Це даже не плач.
Капець. А, шістдесят, шістдесят, сто, сто. Оце зараз в пакети, в ящик. І потім будемо на новій пошті підбирати коробочки. В пакетах, це буде внутрі пакетів моїх, вкладатись в коробочки. Там раз, два, три, чотири, чотири замовлення. І тут чотири, вісім замовлень за сьогодні. Осталось три. Так, Раїса, Тетяна, прізвище починається на Т. І Ліза, прізвище починається на К. Ваші замовлення будуть виконані завтра, в першу чергу, з самого ранку. Сьогодні я не встигаю. Десь туди. <clears throat> Будемо розбиратися там з коробками нової пошті. А, друзі, що хотів сказати. О, ось все. Що хотів сказати, я вже задовбався митися. Я встаю, просинаюсь, мию голову обов'язково.
Отвозю дочку в школу, потім копаю полуницю. Щоб її забрати зі школи, миюся ще раз. Потім продовжуємо копати, вивозю на нову почту, миюсь ще раз. І потім традиційно перед сном миюсь ще раз. Я вже такий чистий, мабуть, що я не знаю. Мене можна пускати на, на хірургічну операцію без додаткового захисту. Ну то ладно. Е, щодо розсади. Ще в мене є розсада. Завтра і післязавтра мої останні дні відпуска, я ще можу працювати, тому замовляйте, кого цікавить, хто не встиг, хто тільки вперше побачить сьогодні цю всю історію. Е, потім наступного разу я буду дев'ятнадцятого вересня. Вихідний у мене буде один, я буду роботи, працювати три дня підряд. Зміни у мене по дванадцять годин з восьми тридцяти до двадцяти тридцяти, тому я не можу ніяк в робочий день навіть двадцять кущів зробити комусь. Як замовити? Буде в описанні, які сорти і яка ціна. Дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто лайкав і не мотав відео, особливо дякую вам. До побачення.